Аю, сьогодні Збройним силам України 23 роки. Саме ця річниця стала перевіркою на мужність та відвагу для наших воїнів. Збройним силам України 23 роки, непростих, напружених, сповнених випробувань і викликів. Багато всього було в новітній історії нашої армії. Незмінною завжди залишається тільки військова присяга на вірність українському народові. Віднедавна ще й писана кров'ю. Я взяв в руки зброю, щоб захищати свою країну, щоб мої рідні спали спокійно. Щоб моя донька жила в незалежній країні, тому що настав час захищати рідну Україну. Щоб Україна була єдина, щоб йти захищати своїх рідних і близьких. Так як запорозькі козаки завжди захищали страну. Я взяв в руки зброю, щоб не взяли її мої діти. Війна на сході країни або офіційною мовою антитерористична операція, яка вирвала людей з їхнього повсякденного життя і викликає напругу всіх почуттів та духовних сил. Породжує шляхетний порив, назва якого захист батьківщини. З командиром роти 80-ї аеромобільної бригади Юрієм Руденком ми зустрілись у зоні АТО. Наступного дня після повернення його підрозділу з бойового завдання, часу на відпочинок обмаль, прання військової форми та білизни, а потім всі зусилля на обслуговування техніки та озброєння, за плечима молодого ротного — навчання у військовому ліцеї в Кременчуці, в академії сухопутних військ, і ось уже цілих два роки офіцерської служби, з яких чверть на війні. Це дуже хороший командир. Він завжди впевнений. У нього особлив... такий особливий підхід до. Кожного з нас, як сержант був на своєму місці, міг сказати, мав своє я. Молю Бога, щоб вони залишилися живі, здорові, щоб війна конче. Війна розлучила Юрія з коханою дівчиною, розладнала всі плани та примусила батьків хапатись за корвалов і частіше звертатись до Бога. Але найстрашніше втрачати друзів та підлеглих. Як я випускався, да там думав, що та що солдат. Це просто чоловічик, який має виконувати твої накази. Але інколи солдат це дуже дорога людина. Коли ми почали втрачати їх. І досить, досить хороші хлопці були. От вчора також загинув мій один. Один, один, з, один з кращих, так. І це був я був його командиром взводу, потім я став його командиром роти. Досить хороша людина. Деякі хлопці до сих пор не можуть. Зрозуміти, що нема хлопців. Так само і я. Слов'янськ, Семенівка, Миколаївка, Краматорськ звільняли від терористів ці населені пункти і підлеглі Руденка, але найзапекліші бої були попереду. Ми здійснили марш і там нам ставлять задачу прорватися до наших, до наших співбратимів да? другої роти, яка знаходилася в аеропорту в Луганському. Ми заходили з міста, з міста щастя. На захід об'їхали повністю Луганськ з західної частини і вийшли аж на аеропорт. З усіх сторон б'ють міномети, підбили танк, загинув там танкіст. Я забрав командира танка, спас, не спас. Може він би і так вибіг. Ну суть в тому, що я поміг вибратися звідти. 31 серпня, 30-те, це була там сильна, дуже сильніша атака в Луганському аеропорту. І як вони виходили, це сам Бог знає? Вони знають, як ми тут жили. Ми знали, ми, ми чувствували. Спочатку осені Юрій відповідає не лише за своїх підлеглих, а й за молодшого брата Ігоря. Він за контрактом служить у сусідньому підрозділі механіком-водієм БТР. -у. На подвір'ї Руденків у невеличкому Черкаському селі Боровиця поруч з державним прапором гордо майорить знамено десантників. Односельці низько вклоняються цій родині, що виховала патріотів, і благають лише, аби брати повернулись додому живими. Все супер, супер. Помаленьку дихаємо, стираємося, миємося. Ну теж хай вас було береже. Прийняв, прийняв. Все, пока. Все, пока. Скільки їх материнських і дитячих молитов у лиху годину підтримують наших земляків, дають силу і наснагу, і на землі, і в небі. З початком розвитку всіх подій, які відбувалися на сході, у нас залучалася транспортна авіація до виконання завдань це привезення вантажів, боєприпасів, продовольчих запасів, а також привезення особового складу. Було виконано більше тисячі літаковилітів транспортної авіації. Всі ці задачі вони виконувалися на межі героїзму льотного складу. Більшість літаків повертались на аеродроми із пробитими бортами, інколи охоплені полум'ям. Та жоден льотчик не сказав. Я більше не полечу. Ризикуючи життям, вони піднімали сталевих птахів у повітря і робили свою справу. Пілот підбитого міг 29 відвів літак від житлових кварталів горлівки. І тільки тоді катапультувався. Кілька діб ішов по окупованій терористами території і, подолавши 40 кілометрів, дістався до своєї військової частини. Бійці зенітного ракетного дивізіону, дислокованого біля Донецька, пережили сотні мінометних та артобстрілів. Заблоковані сепаратистами, не здали військової частини, не здали і аеродрому в Краматорську військовослужбовці авіаційної комендатури повітряних сил. Таких прикладів багато. За мужність та героїзм 500 професіоналів отримали державні нагороди. Найвищого звання Герой України удостойний командир транспортної авіаційної ескадлі блакитна стежа» підполковник Костянтин Могилко. Посмертно. я я тебе, я на це дивлю, ну, Три метра не застав. Три метра він вирулив, так як я піл а Так і так красиво думав взорветься. Это Ан-30, а фотосъемка. Ну, блин, Я дай бог. Вот будет выше, чтобы не достали. На трех километрах был, а сейчас поднимается выше, сука. Он увеличил скорость, идет на круг. Полячик, да, ну ты это видел, видел, да? Да, подтверждаю, делайте. Давайте. Нет, Подтверждаю, пошел, пошел гореть, сварюка. Палаючий літак, командир відвів від Славянська. Він завжди думав про інших, а особливо в ті хвилини рятував від біди місто. Командир ескадрилі, підполковник Могилка, дав команду на те, щоб екіпаж покинув літак. Але, на жаль, тільки три члени екіпажу залишилися в живих. Решта членів екіпажу це майор Камінський, капітан Дершлюк, прапорщики Потапенко та Момот. На жаль, загинули. Костянтин з дитинства мріяв про небо в сьомому класі вирішив, стане військовим льотчиком. Мрія здійснилась, він жив небом, любив його, як ніхто інший. Одного разу, наприкінці 90-х, коли був шалений брак пального, а польоти надзвичайною розкішшю, юний лейтенант Могилко сказав батькові: мені звань не треба, готовий бути сержантом, аби тільки літати. Він йшов до мети, йому вдалося стати одним із найкращих льотчиків повітряних сил збройних сил України. Лише йому довіряли найскладніші завдання. Лише він сидів за штурвалом літака, коли треба було перевести перших осіб держави або ж доправити керівництво Міноборони та генштабу в проблемні регіони. Костянтин Могилко відчував літак. А так як він саджав свого сталевого коня на злітну смугу, зможе далеко не кожен наливав склянку води, ставив на столик і йшов на посадку, не проливши жодної краплини. Кожне завдання це було завдання, хай було на тяжке, але в ту ж саму, в той ж самий час до цього завдання він відносився якось з висока. Дивився на нього, як не це складне завдання, а це, це моя робота. Я її виконую. Нічого тут складного немає, ми з цим син знайдемо е, лад. Не дивно, що саме він 6 червня цього року повів літак над територією Донбасу, щоб здійснити аерофотозйомку місцевості. Товариші по службі кажуть, що в нього не було завдань, яких би він не зміг виконати. Людина була чуйною, відукалась на всі питання. Константин Вікторович був льотчиком першого класу і його зльоти та посадки. З різних аеродромів завжди були, ну, можна так сказати, трошки неординарними. Якщо він злітав, він завжди прощався з аеродромом. Були такі так звані помахи крилами. Ну і за захід на посадку був досить під гострим кутом з великим креном, тому що він казав, що не той льочий, хто вміє літати, а той льотчий, хто вміє саджати. Його огорнуло небо. Але він завжди житиме в пам'яті бойових товаришів та серцях найрідніших людей. Його ім'я поповнило список героїв. Тих, хто довів всьому світу. Українська нація є. Вона сильна та непереможна. Патріотизм як основа основ українського воїнства з одного боку в нашій крові з прадавнього роду. З другого. Виховується і плекається під час військового навчання. Ситуація зараз дуже складна, але ну хто як не ми повинні виконувати це наш обов'язок, обов'язок за кожного чоловіка. І як показало життя справжні чоловіки батьківщину двічі не обирають. Саме на таких традиціях виховуються нинішні курсанти. Незважаючи на юний вік, вони встигли на собі відчути дії агресора. Так було у Севастополі, коли нове командування військово-морської академії імені Нахімова змушувало курсантів перейти на бік Росії. Хлопці не підкорилися, з болем в серці спостерігали, як спускали українські прапори. На очах російських адміралів вони наважилися на відчайдушний крок. Міпо Той день шокування було призначено спуску українського прапору і підняття російського. Ми знаходилися в ротному приміщенні і коли піднімали російський прапор, ми вирішили заспівати свій гімн України. Вони співали, тому що вони вірні своїй державі, своєму народові, своїй присязі. Цей вчинок сколихнув всю Україну. Юнаки в окупованому Севастополі стали символом патріотизму та стійкості. І хоча Росія робила все, щоб курсанти продовжили навчання під іншими знаменами, хлопці твердо вирішили служити рідній державі. Як тільки приїхали російські властяки, нас одразу почали обіщать нам ну золоті гори. Я як я рахую так, якщо ти приймав, прийняв Україну один раз присягу, ти повинен бути й вірний. Я приймав присягу. Я знав, що я хочу бути з Україною. Я тут народився в цій державі. Вона друга мати для мене. За кілька днів понад 100 курсантів на швидкоруч, зібравши речі, вирушили до Одеси, зустрічали їх як справжніх героїв. Хлопці були втомлені, але щасливі. Ми раді вітати їх на території нашої академії. Ми горді за них, за що Вони показали, що слова присяги для. Майбутнього збройних сил це не пусті слова. Я також дуже радий, що повернувся на батьківщину і буду продовжувати навчання та службу тут на батьківщині. Вони показали приклад мужності, приклад відданості справі народу, держави. Приклад того всього, що має показувати майбутнє цієї держави і майбутнє збройних сил. Як частинку своєї душі з Криму привезли курсанти прапора Академії. Він гордо замайорів на урочистостях в Одесі. Тепер майбутні офіцери навчаються на факультеті військово-морських сил. Вони надія українського флоту. Наші курсанти військово-морської академії показали приклад мужності, витримки і патріотизму всьому українському народу. Ми зможемо відновити. Та продовжувати славетні традиції підготовки військових моряків. Здобудемо волю і свободу ми для онуків та дітей. Здобудемо славу і майбутнє для України та людей. Можливо, не цими саме словами, але такою ж суттю визначається феномен незламності духу наших збройних сил. Адже військовий професіоналізм і самовідданість стають братерством українських синів і дочок. На шкоді у зоні проведення антитерористичної операції, крім регулярних підрозділів від збройних сил, Національної гвардії та МВС України задіяні понад три десятки добровольчих. Переважно це колишні батальйони територіальної оборони. Сьогодні деякі з них переформовані в мотопіхотні частини регулярних армійських бригад. Тербатальйони були створені наприкінці квітня для охорони державного кордону, стратегічно важливих об'єктів, а також забезпечення діяльності органів державного управління. У мирні часи війська територіальної оборони можуть застосовуватись для надання допомоги місцевому населенню в умовах природної або техногенної катастрофи, а також правоохоронними органами під час масових заворушень або терористичних актів. Тербатальйони створювались на базі Міністерства оборони і підпорядковувались генеральному штабу та головам обласних державних адміністрацій, на території яких вони були сформовані. Забезпечення спочатку також було покладене на оборонне відомство та місцеву владу. Проте, коли обстановка на Донбасі загострилась, виникла необхідність підсилити частини МВС і Збройних сил. Кілька батальйонів тероборони тоді вирушили в зону АТО. Серед перших був 12-й батальйон Київ, сформований переважно із мешканців столиці. Це один з найчисленніших подібних підрозділів. Майже півроку Київбат перебував на Луганщині. На столичних добровольців була покладена відповідальність за кілька районів Луганської області. Специфіка служби батальйону заключається в тому, щоб нести службу на блокпостах вот, і взводних опорних пунктах. Значить, скажімо, зона відповідальності батальйона до 90 км. Вот. Они, подразделения, конечно, розбросаны по довольно -таки большой території, знаходяться на блокпостах. Військовослужбовці батальйону несли службу на 12 блокпостах. Між чекпойнтами постійно курсували механізовані патрулі. Крім того, до складу Київбату входили окремі підрозділи розвідки і спецпризначення. Серед завдань киян була евакуація біженців, прикриття важливих об'єктів і районів, підсилення інших частин. Проте структура таких добровольчих підрозділів не передбачала мати на оснащенні важке озброєння і броньовану техніку, але інколи... Їм доводилось вступати у бій з терористами, які мали важку артилерію, міномети і навіть танки і БМП. Керівництво держави ухвалило рішення про передачу від Міністерства оборони добровольчим підрозділам важкого озброєння, артилерії і броньованої техніки. Проте виникла проблема наявності відповідних фахівців, які не лише уміли їздити на танку, ремонтувати чи обслуговувати його, а й застосовувати в бою. Таких спеціалістів почали готувати в навчальних центрах. а технику и озброєння нашли на складах и арсеналах. Это первая, скажем так, тяжелая техника, которая, которую мы уже получили, и она находится уже в штате нашего батальона. У нас есть отдельный танковый взвод и будет выполнять задачи на наиболее опасных направлениях. У том же 12 го батальоне был создан штатный танковый взвод, который на боевой технике выполнял задания на наиболее безопасных направлениях зоны ответственности. З отриманням бронетехніки і важкого озброєння вогнева потужність добровольчих підрозділів значно зросла. Протистояти доводиться добре оснащеному і озброєному противнику, але мужність і стійкість українських воїнів допоможуть перемогти будь-якого ворога. Під час проведення антитерористичної операції, як неопалима, купина постає з вогню і гуркоту гармат єдина спільна для всіх українців мета захистити рідну землю, дати їй мир і спокій. Щодня з різних сіл і містечок на схід України вирушають заповнені вантажівки. Звичайні громадяни, які називають себе волонтерами, везуть нашим бійцям необхідні речі, екіпірування та продукти. Так неочікувано для ворога. Спільна біда об'єднала українців та здійняла хвилю патріотизму. Український народ мобілізувався і став на підтримку армійців. Систематичне розкрадання військового майна та хронічне недофінансування за багато років поставили вітчизняне військо на коліна, але волонтерський рух та щире завзяття українців не дали військовикам скласти рук. Без волонтерів реально була допомога хуже. У волонтери по-своєму по воюють, так сказати, у них свій фронт. Ризикуючи власним життям, волонтери знову і знову везуть допомогу туди, де її чекають найбільше. Вікторія та Антон їдуть на схід не вперше. Вони давно усвідомили, той, хто не годує власного війська, годуватиме чуже. Вразили погляди військових, вразили їхні очі. Настільки, що я зрозуміла, що нічим іншим, окрім того, щоб допомагати їм, я займатися більше не хочу. Той час, коли наші бійці протистоять ворогу зі зброєю в руках, у волонтерів своя війна. Вони борються за те, щоб захисник батьківщини на передовій був максимально забезпечений необхідним екіпіруванням, одягом і просто мав що поїсти. Всі від старого до малого люди об'єднуються у невеликі групи, організації, фонди, аби якнайшвидше знайти такі необхідні ліки, теплий одяг та бронежилети. Війна не чекає, вона там відбувається кожен день. І кожен день моєї затримки. Ось тут дорівнює, можливо, одній смерті. А я не хочу. Сьогодні Донецький аеропорт одна з найгарячіших точок на мапі України. Мабуть, недаремно його порівнюють зі Сталінградом, а вояків, які там стримують ворога, називають кіборгами. Серед них немає жодного, хто приїхав на литовище проти своєї волі. Вони добре знають, заради кого тут стоять. Сьогоднішня ситуація це не справа конкретної бригади або української армії, це справа всієї країни. Всі вірнуться, ніхто всіх хто живий, здоровий, ніхто не обіжав тримали. Тому що знаємо, що не сідимо, то звод проте, незважаючи на тверду силу волі та бажання захистити свою країну, їм також потрібна підтримка та добре слово. Тому під залпи мінометних обстрілів відчайдушні волонтери постійно навідуються в саме пекло Донбасу. Всі піддержують від дітей до старших нашу Україну, А ми за неї будемо воювати. Не знаю, стільки, але будемо до кінця до останнього солдата 95-ї бригади. Перше за багато років наша країна нарешті стала одним цілим. Ті, хто складали присягу, з честю, захищають батьківщину, а ті, хто не взяв у руки зброю, допомагають військовикам, чим можуть. Під спецодягом і бронежилетом у кожного бійця б'ється людське серце, яке щиро хоче, аби ця неоголошена війна швидше закінчилась, щоб більше не втрачати друзів та повернутись до рідних домівок. Коли настрій далеко не бойовий, підбадьорюють вояків ось ці дитячі малюнки. Обіцяю, що навіть коли кулі ворога свистітимуть над головою щодня, у тебе не влучить і не поранить. Цей лист принесе тобі щастя. Слава нашим героям! Безперечно, я. Повірив цій незнайомій дівчинці і поклав цей лист до самого серця. Доброзичливість та щирість українського народу вразила весь світ своєю наполегливою роботою. Волонтери наближають перемогу і постійно нагадують військовим, що вдома їх люблять і чекають. Не тільки важливо, що ми візьом поїсти, діється і чого стріляти, а важливо, що ребят підтримують, люблять, ждуть і моляться за них. Хоча волонтерська допомога і є святим безцінним проявом турботи народу про військовиків, все ж залишається сфера, в якій прерогатива безумовно належить державі, забезпечення армії зброєю, військовою технікою і оснащенням. 2014 рік без будь-яких комісій показав слабкість військово-технічної складової збройних сил України, які тримали на фінансовій дієті всі роки незалежності. На початку агресії проти терористів та російських військових на Донбасі кожна українська бригада могла виставити лише по одній батальйонній тактичній групі на техніці радянського виробництва. Все ж за короткий строк вдалося мобілізуватися. З березня військові ремонтники відновили понад 16 тисяч одиниць озброєння та військової техніки, а зі складів та баз поставлено 6 тисяч. Військовослужбовцям регулярних підрозділів та батальйонів введено 200 тисяч одиниць стрілецької зброї, закуплено майже 30 тисяч бронежилетів 4-го ступеня балістичного захисту. Я хотів би просто попросити всіх. В першу чергу, все, що необхідно для ведення бойових дій, для озброєння, оснащення, підготовки Збройних Сіл, все це виходить на перший план. Я хотів би попередити всіх офіцерів і генералів які не вміють швидко, швидко приймати рішення, рішення те, про яке я сказав, ми будемо вчитися. Якщо не буде це питання приймати швидко в теплих кабінетах і в гарних умовах, будемо приймати ці рішення у свіжому повітрі в зоні АТО. Якщо і це не вдасться, тоді просто ми попрощаємось. Після анексії Криму та блокування українського флоту біля берегів півострова росіяни повернули Україні 10 з 16 попередньо знівечених зеленими чоловічками бойових кораблів. У нас на сьогоднішній день є дуже важливе завдання щодо повернення наших бойових кораблів з Криму. У нас зараз виділено в державному оборонному замовленні достатні кошти для модернізації флоту. Бо проблема не в тому, щоб побудувати новий корабель. України на сьогоднішній день для цього грошей немає, і це не потрібно. У нас сьогодні є е, наше напрацювання про модернізацію кораблі, оснащені їх новим високоточною зброєю, новими засобами радіоелектронної боротьби, е, які зроблять ці кораблі значно більш ефективнішими. І в державному оборонному замовленні 15-й рік ці кошти включені. Нещодавно президент України Петро Порошенко підписав указ та пропозиції до державного бюджету на наступний рік, де йдеться про виділення на оборону безпрецедентних 3% від ВВП. Вже цього року підприємства державного концерну Укроборонпром мають виробити військової продукції для Збройних сил на 13 мільярдів гривень, а 2015-на 17%. Не буде більше витрачання мільярдів народних коштів на ну, путників податків на нікому не потрібні наукові програми, які слугували лише елементом розкрадання. Сьогодні будуть завантажені українське виробництво, системи високоточної зброї українськими безпілотниками, українськими починаючи від бронежилетів і закінчуючи телевізорами. Все, що сьогодні не вистачало української армії, українська армія зможе викладати мобільно, ефективно і професійно. Державне підприємство Антонов, окрім військово-транспортних літаків, збирається будувати безпілотники. Оличний завод Ленінська кузня відновив будівництво бронекаторів гюрза М для річкового дивізіону українських військово-морських сил. Держпідприємство «Оризон-Навігація» вже випробовує малогабаритні персональні комп'ютери для артилеристів. А казенне науково-виробниче підприємство Форт починає озброювати військових, які до кінця 2014 року отримають 500 гвинтівок зі схемою Булпап. Ми плануємо прийняти на озброєння спільно з Міністерством оборони Два зразки штурмових гвинтівок і два види пістолета Форт 14 «Форт-14ТП» і Форт 17. Значить, другим етапом буде прийняття на озброєння снайперська гвинтівка, легкий кулемет під калібри НАТО і гранатомет легкий. Цьогоріч вдалося прийняти на озброєння десантно-транспортний гелікоптер Мі-8, а також навчально-бойові літаки та винищувачі Су-27. До кінця року повітряні сили мають отримати 20 відновлених літальних апаратів та 30 авіадвигунів. Основною проблемою залишається зв'язок. Сьогодні є всі технології для того, щоб зробити в нас систему управління військами і зброєю Збройних силах України. Для цього потрібно Надійне фінансування. Така робота вже в Збройних силах України ведеться. В повітряних силах цей процес йде порядка п'яти останніх років. Я думаю, на протязі десь року вони можуть завершити цю роботу. І, відповідно, після цього планується створення автоматизованої системи управління Збройних сил України. Сучасне технічне забезпечення і незмінно високий бойовий дух української армії є запорукою наших перемог у боротьбі за оновлену єдину Україну. Незалежність, яку ми отримали 23 роки тому, має бути відстояна. Виконуючи свій священий обов'язок, збройні сили самовіддано боронять від ворожих посягань рідну землю і український народ. Забувайте підтримувати українських вояків зараз, їм як ніколи потрібна наша допомога. Дякую, що дивились нас і зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.